А ти купив прицеп до свого мотоблока? Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про причеп з грузоподйомністю до 300 кг та з самосвальною функцією. Навіщо, в принципі, купувати причеп? Дивіться, для того, щоб возити мусор, можливо, дрова, можливо, ви будете возити урожай. Ви навіть можете, якщо захочете, поїхати з причепом на мотоблоці в магазин. Тобто в нього функціонал дуже великий, і це вже буде від вашої фантазії залежить, що ви хочете положити на нього, чи як ви хочете поїздити на мотоблоці. Тут уже вирішувати тільки вам. Причеп у нас іде самосвальний, тобто, дивіться, легким рухом ми можемо відкинути повністю весь кузов. Також взяли та закріпили. Також він іде в нас дуже міцно, він ніяк в нас не відсоєдиниться. У нас ідуть колеса жигулівські, звичайні жигулівські колеса, на 4 болти кріпили їх, ідуть крила. Кузов у нас складається з дна та 4 борта. Також у нас задній борт дуже легко відкидається звичайними пазами, тобто пази також у нас дуже добре встановлені. Як бачите, раз, відкинули, можете загрузити, вигрузити, що вам потрібно буде. Так, давайте заміряємо товщину метала, самого метала без карказу, потім з карказом. У нас іде товщина метала невелика, але завдяки карказу стає в нас дуже крепкий. Ось, 1,4 міліметра. А якщо ми беремо з карказом, завдяки карказу у нас стає крепкий причеп 21 міліметр. Да, навіть майже 22 міліметра. Також в нас прицеп витримує груз до 300 кг. Це, як зазначає постачальник цих прицепів, завод, як зазначає, але я думаю, при потребності можна набагато більше. Дивіться, причеп дуже в нас добре витримує вагу, можна на ньому пригати, що хочете, можете робити. Він навіть не прогибається підо мною, тому що в нього є основна рама, а рама в нас дуже з гарного металу, тобто вона дійсно така крепка, з цілісного металу та добре зварена. Можете подивитись, сама ширина в нас металу йде 40, Та йде ось так 60. Якщо ми беремо саму вже товщину металу, можемо ось тут заміряти. Там, де ми прикріпляли, ось попали, міряємо. Можете подивитись, 5,9 мм, майже 6 мм у нас іде каркас. Тобто дійсно дуже гарний метал, дуже гарний сплав і витримує завдяки каркасу ще більше, набагато більше ваги. Тормоза йдуть на стрічка, вони вже в нас були встановлені. Потрібно максимум, можливо, їх відрегулювати. Можете ось цим запобіжником їх відрегулювати потім, якщо вам буде це потрібно. Але зазвичай в нас вони плюс-мінус вже відрегульовані. І просто вже зажимаєте, коли сидите, ви можете їх зажати, і причеп зупинився. Якщо вам цікаво, як виглядає знизу, можливо, навіть давайте покажу, як знизу причеп виглядає. Просто відкидуємо самосвал та можете ось подивитись, як у нас він іде. Тобто каркас повністю покриває майже весь причеп. Також у нас є багато рам, тобто також крепкість прицепа від цього зроблена. І можете подивитись, як встановлені ось колеса. Тобто там ступиці в нас ідуть, якраз ось видно тормоза, як бачите, стрічкові. Коли натягуємо трос, то в нас вони ступиці блокують. І завдяки цього зажимаються. Також ось тут можна регулювати також тормоза. Причеп у нас іде одномісний, тобто сидіння для одної людини. Також у нас є багаж, щоб ви могли зберігати всі свої будь-які речі. І в нас, давайте глянемо, що в нас тут є. А в нас тут знижка на всі причепи на 200 гривень. У нас іде купон для всіх наших підписників. Тож підписуйтесь на канал, можете перейти на сайт. Ссылку залишимо під відео. Переходьте, можете замовляти і говорите просто, що ви з YouTube каналу, вам роблять на всі причепи по 200 гривень скидки. Саме цей причеп у нас іде самий популярний по продажам. Тобто саме чаще його беруть у нас клієнти, люди для свого користування. Такий та ще багато причепів у нас є на сайті. Також ссылку залишаємо на цей причеп та на наш сайт під відео. Можете перейти, переглянути та вибрати комфортний причеп для вас. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вас ще цікавить. До нової зустрічі!